Ну тут просто говорити не треба. Фу, по кругу, по кругу дуже довго йшли.
Прийшлося зняти понад шість метрів,
Ідемо зараз по новій трасі. Ну, люди постійно в інтернеті пишуть, що хочемо червоних, чорних, що так. На прямих лижах даже.
розширити цей якір, до якого кріпиться фісовську трасу під слалом, яка
Як будуються гірськолижні курорти в Україні? Зараз з вами стоїмо на курорті Плай, який вже існував до сьогодні, але зараз відбуваються повні зміни. Всі траси змінюються, снігові системи змінюються, нового купа всього будується. Зараз хлопці проведуть нам коротку таку екскурсію, детально, щоб ви побачили, що на вас очікує вже взимку на курорті Плай. Буде цікаво?
Значить, дивимось, сама популярна ділянка, на яку дуже багато раніше жалілися, ось тут був вузький такий переїзд. Люди з широкої траси на звуження попадали. Так само, якщо там були новачки чи що, часто падали і так далі. Зараз він розширяється, те, що бачимо, горб, земля засипеться, там траншея буде ширше. Тут так само, де ми стоїмо, перепрофілювання. І з цієї сторони за ескаватором буде ще одна траса навчальна зелена, яка буде входити в праву сторону туди в ліс і виїжджати вже біля нашого бугеля внизу.
Коротше, так просто то все не зрозуміти, і за того ми зараз з вами давайте пройдемося по всьому курорту і покажемо детально, правильно? То Сергій Овчаров, він займається всім цим плануванням.
Ходімо.
Та що, трасами, сніговими системами. Робиш курорти, виходить, так?
допомагає.
Да? <laughs> П'ята траса біля другого підйомника. Так, що тут буде робитися? Два метри землі зніматися чи що?
Ми цю трасу готуємо до слалому гіганта, до фісовського стандарту для проведення міжнародних змагань. І для перепрофілювання буде знято понад чотири метри землі, перепрофільовано для того, щоб ми мали ширину сорок шість метрів, плюс гарний, безпечний вихід на основну трасу.
Отут чотири метри буде знято землі, якщо коротко, да? І вона буде рівненька, гладесенька, правильно, так? І тому воно вже пацани що, вирівняли вже трасу, виходить, внизу ззаді нас. Зараз показую обов'язково туди ось так от вниз. Вже рівнесеньке. Бо я зимою там ще єлі проїжджав, там були трампліни, ні? Зараз вже рівненько. Що ви розуміли, коли вони роблять нові лижні траси, тут нові підйомники, а можна я ногою стану на неї? Нічого не буде з нею? А якщо я буду стрибати по неї?
На здоров'я.
Все, з мене сто тисяч? <laughs> Коротше, це що ви кажете, сама блатна труба, яка тільки існує, так?
Так, це ТРМовська труба, Австрія, Інсбрук, саме якісна труба, чавун покритий бетоном і діаметр двісті. Зараз на гірськолижному курорті Плаю монтується нова система осніження, і під неї треба більше води. І це робиться на базі найякіснішої, найсучаснішої труби, яка є зараз в Європі.
Красота вообще, коротше. Отакий от процес створення гірськолижного курорту, по суті, ні? Зараз траси будуть ложити, труби. Вона для води чисто, правильно? От простими словами. Ще з неї можна робити каналізацію.
А, ні. Ну все. Хто пам'ятає другий підйомник на плаю, он він позаду нас, да? В правий бік там нічого не робилось, крім чорної п'ятої траси, правильно? А сюди вліво між першим другим підйомником, точніше між другим і першим підйомником, тут просто, я би назвав це жесть. Ну для мене це жесть. Я не знаю, вибачте. Я просто тут був, коли це, виходить, десь в березні місяці ще на лижах, то тут було тако, типу, ну там один з'їзд, там другий з'їзд, там горб між ними, там корчі якісь. А тепер що то є таке?
Раніше треба було гостям з другого крісла на перше підніматися на висоту понад три метри на цій довжині. Зробили нівеляцію, перепланували, зняли цей ґрунт, і тепер лижнику як мінімум або по горизонту, або навіть з мінімальним ухилом є можливість переїхати.
Коротше, раніше я тако, мені треба було під горку самому пішки петляти, потім я би з'їхав туди. А зараз тако став і шух, зразу пішов. А тут ще й оглядова така класна стає. Які гори в той бік взагалі, ви знаєте?
Пилипець, Боржавський хребет. Ми можемо побачити, там є Боржава.
Боржава така височезна гора, така. Опа-опа, фокус. Красота взагалі. Дуже дивна річ зустрілася на шляху, коротше, така, яка є в Європі. Та й більше вроді ніде я не бачив, виходить. Це що за стовп? А ну розкажіть. Це що на ньому світло тут будуть проводити, чи що?
Це якір, до якого кріпиться лебідка ретрака, який дозволяє нам готувати майбутню фісовську трасу під слалом, яка є з ухилом, який дорівнює чорній трасі.
Чорна траса, траса для слалому тут буде. Це ратрак буде чіплятися, щоб ратрачити. Прикольний такий стовпчик. Це ми пройшли скільки відсотків всіх змін, які у вас відбулися на курорті поки що?
Відсотків п'ять.
Ну, погнали далі. Перший підйомник курорту Плай. Ще зимою тут ось сюди ця гойдалка, ми фоткалися, возили людей кататися на лижах сюди до вас на Плай. А тепер я бачу, тут теж все розрито, перерито. Що тут, тут робиться коло першого підйомника? Ну тут же все було нормально, що тут не так вам?
Закладаємо нову систему осніження, повну автоматичну, закладаємо труби, нові кабеля, інтернет, керування для того, щоб все працювало і гарантувало сто днів снігу.
Нічого собі, красота взагалі. І тут траса теж профіль трошки міняється, я так бачу, да? Типу туди далі. Вирівнюється вона, виходить, буде вже уклон трошки по-іншому йти також. Відійшли від першого підйомнику і тут дивіться, що з'явилося. Ну, перше, значить, тут купа знято землі, виходить, да? Бо раніше була траса по висоті, як отой пліт. З плотом майже у висоту, да? І в той бік нова траса, зараз її покажемо за інсайдом обов'язково, да? А позаду нас що тут теж щось переробилося?
А, фактично у нас тут була синя полога ділянка, дуже, дуже полога, і потім дуже різка червона з контрухилом вправо.
Йо-майо. Ага.
Ми зробили проект нівеляції схилу, тут нам прийшлося зняти понад шість метрів, змінити контрнахил, розширити, і вона вже є фактично синьою за рахунок цієї ширини.
Капець, красота. Коротше, оця траса була, чесно, вона була дуже важкою тут. Я просто людей постійно возю сюди на лижах кататися, то Старались її обходити, але варіантів не було. <laughs> А зараз вже бачу, да, рельєфчик помінявся. Дивіться, як класно зробили цю трасу. Вона вже така прямо гладка, крутюща, без контрнахилів, без отих жолобів, як то кажеться. Ну і пейзаж. Ще один класний ракурс для того, щоб вам показати. Значить, там підйомник перший. Тут, значить, ви постійно з'їжджали у цей жолоб, де було дуже важко їхати. Да? Туди там нова траса зроблена. Синя, не синя, зелена, да? Зелена траса. Получається, це прям для самих-самих початківців, для самого-самого легкого навчання, щоб було взагалі ідеально.
Зелена буде. Так.
Дивіться, машина навіть їде тепер по цій трасі, де колись було вам важко а, з'їжджати на лижах, на сноубордах. І тут вона повністю перепрофілювалася, повністю змінився рельєф. Абсолютно змінився рельєф. Ідемо зараз по новій трасі на плаю. Це траса синя чи зелена, я не знаю, але вона така легка виглядає. Пейзажна, дуже буде дуже атмосферна. Ну зараз не зима, звісно, не буде вам супер-ультра-кібер красиво все, але пейзажна буде дуже. Чому таку легку трасу робите? Просто цікаво. Чого не зробити якусь червону, чорну? Люди постійно в інтернеті пишуть, що хочемо червоних, чорних. Чого так мало в Україні червоних, чорних трас?
Концепція курорту Плай – це родина, початківці, люди, яким має бути максимально безпечно і комфортно кататись. Нам не вистачало траси, де люди можуть стати і на прямих лижах їхати довго, повільно, а головне – безпечно.
На прямих лижах навіть. <laughs> В загальному легка траса, дуже класно для навчання. Прикиньте, ви виїжджаєте з інструктором. От ми тако привозимо вас сюди на плай. Ви приєднуєтесь до наших кемпів, да? Постійно привозимо там кемпи сюди на плай. Ви початківці, ми будемо брати групу початківців, умовно кажучи. Стаємо з вами там, вивчили основні моменти, потім виїжджаємо на трасу дуже легку лайтову. І тут плуг, паралельні лижі, все на місці. Поки раз спустились, вже всі на паралельних їдуть. Чи такого не буває? <laughs> Пройшли трохи, значить, по цій трасі, да, я вам показую детально, максимально, там вона дуже панорамна, дуже класні пейзажі. Заходимо вже. Так, ми до кінця далеко чи недалеко? Ми вже так довго йдемо, траса дуже довга. Далеко чи до кінця?
Ще, ще трошки є. Ми десь меншу половину пройшли.
Меншу половину пройшли. Коротше, це що буде сама довша траса в Україні, напевно?
<laughs> Побачимо, що вийде.
Значить, ваша і моя неулюблена траса колишня, яку зараз зробили нормальною, да? Ось вона, да? Знизу на неї дивимося. Ми тоді пішли тако вжу, по кругу, по кругу дуже довго йшли. Наверно, кілометр точно, то й більше. І отут ось з'єднується оця така зелена траса, дуже легенька, лайтова. Із цією трасою ось так от. І тут ми так до першого підйомника та й донизу можемо вийти, правильно виходить? Тут теж розширили, я бачу, так?
Так, тут у нас розширилось. Скільки метрів орієнтовно додалось?
двадцять.
двадцять метрів розширилося оцей жолоб, який раніше взагалі казали, що це місце. Ого! Ну тут просто говорити не треба, тут треба дивитися і розумітися просто. Це... Та тут все переробилося. А там що, траси тепер не буде туди в бік йти?
На неї буде заїзд, вон внизу там робиться боло.
А там буде... Ага, там буде заїзд. Все переробилося, коротше. Тут а що? Розширилось, рівняється, міняється рельєф, щоб не було такого крутого жолоба, як колись був. Коротше, всі траси вирівнюються. Дивіться, що, пацани, я вам скажу.
Це просто ідеально для навчання. От зараз всі, хто дивляться це відео, я ще раз їм нагадаю, що на навчання треба дивитися посилання під цим відео. І що, їздити з нами на кемпи, будемо вас вчити. Тут і дуги ложити вчитися буде чітко, карвінг їхати. Та ви що, просто ідеальні умови. Зійшли ми, значить, донизу. Самого знову бачимо, що тут все перепрофільовано, перероблено. Коротше, буде ще одна траса. Там іти в той бік, значить. І це що, виходить, у вас ще й купа нових снігових систем тут стоїть, купа нових пушечок. Сніг тепер буде робитися ще раніше. А ну давайте так, от по-чесному. Мені просто треба планувати графік, да? Вести людей, типу, людям треба завчасно говорити, що вони взяли відпустки, канікули, щоб їхати там на кемп, да? Коли у вас може початися сезон, бо було таке, що сезон тривав тут десять днів. Запланував, а все, сезону нема, бо снігу нема. Є таке зараз буде?
сто днів снігу на плаю – це є технічною задачею, з якою ми сюди прийшли, щоб відкривати сезон до початку зими, до першого грудня і працювати до весни, мінімум до першого квітня. Тобто з першого грудня до першого квітня тут має бути сніг, як мінімум на головних трасах.
Коротше, ви тепер вже закупили все для того необхідне. Так що дивимось посиланнячко під це відео і погнали на плай.